До угоди про надра між Україною та Сполученими Штатами внесено копалини по всій суверенній території України у кордонах 91-го року. Про це у Верховній Раді заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Проєкт закону про ратифікацію угоди уже зареєстровано в парламенті, і уряд сподівається, що депутати розглянуть його вже наступного тижня. Шмигаль озвучив основні положення угоди про створення інвестиційного фонду. Сполучені Штати та Україна управлятимуть ним на рівних умовах із рівноцінними внесками. Сам фонд буде зареєстрований у Сполучених Штатах, але основний його рахунок, куди наша держава буде зараховувати свій внесок, відкриють в Україні і в гривнях. Внесок же Америки – це або гроші, або ж нова військова допомога, наприклад, система ППО. Усі природні ресурси залишаються за Україною. Перші 10 років прибутки фонду не будуть виводити з України. Їх планують реінвестувати у видобуток, в інфраструктуру чи в переробку. Ця угода відповідає Конституції України, заявив глава уряду, і не буде перепоною до майбутнього членства в ЄС. Європейських партнерів також запросять до співпраці.
Угода, я повторю, ніяк не порушує суверенітет або законодавство України, або наші євроінтеграційні зобов'язання, тим більше наші екологічні зобов'язання перед громадами або перед українським суспільством.
Заміна у посольстві Сполучених Штатів. Замість Бріджит Брінк Держдеп США призначив тимчасово повіреною у справах України Джулію Девіс. Причому у відомстві зазначили, що такий вибір ухвалили Дональд Трамп та держсекретар Марко Рубіо. Джулія Девіс – дипломатка із 30-річним досвідом, яка досі очолювала американське посольство на Кіпрі, а ще раніше працювала спецпредставницею у Білорусі та спецпосланником у Литві. Свою роботу в Україні Девіс має почати з 5 травня. Як зазначили на брифінгу у Держдепі, вона обійме посаду у вкрай важливий момент укладання мирної угоди і наполегливо працюватиме над завершенням війни та кровопролиття. Утім, наголосили, що Девіс лише тимчасово очолить амбасаду США. Для призначення посла треба отримати схвалення Сенату. Бріджит Брінк подала у відставку минулого місяця. За даними низки ЗМІ, причиною для цього стали розбіжності із адміністрацією Трампа. І перша гучна відставка в адміністрації Трампа. Майк Волц залишає посаду радника із питань національної безпеки лише через 3 місяці роботи. Президент Сполучених Штатів написав у соцмережі Truth Social, що воліє натомість бачити Волца послом США в ООН, а радником із нацбезпеки тимчасово буде Марко Рубіо. Він суміщатиме цю посаду із позицією головного дипломата, яку обіймає зараз. Чому Волц втратив довіру Трампа? І що відбувається за лаштунками? Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко докладніше.
Звільнити Майка Уолтса, як пишуть американські ЗМІ з посиланням на джерела в адміністрації, Трамп захотів одразу після гучного скандалу із груповим чатом у додатку «Сигнал». Тоді, нагадаю, радник з нацбезпеки випадково включив до надсекретної переписки у «Сигналі» журналіста Джефрі Голдберга. Волтц випадково зберіг його номер телефону під іншим прізвищем людини, яка насправді працює в адміністрації. Трампа, як стверджують інсайдери, розлютило не те, що Волтц припустився цієї прикрої помилки, і навіть не те, що секретні питання його чиновників всупереч нормам безпеки обговорювали у звичайному застосунку, не захищеному від ворожих спецслужб. Трамп не зміг пробачити, що у Волтца був номер телефону журналіста Голдберга, який його критикує. Витримавши місяць, щоб не надавати своїм опонентам підстав для радості, Трамп таки звільнив Волтца, одразу повідомивши, що хоче бачити його послом в ООН. Віце-президент Джей Ді Венс спробував пояснити, що це не звільнення, а стратегічне переведення цінної людини на іншу важливу посаду.
Ми призначили Майка, щоб він провів деякі серйозні реформи в Раді національної безпеки.
We brought Mike on to do some serious reforms in the National Security Council. He has done that.
Він це зробив. І я вважаю його чудовою людиною.
I like Mike. I think he's a great guy. He's got the trust of both me and the president.
Він користується довірою і в мене, і в президента.
But we also thought that he'd make a better UN ambassador as we get beyond this stage.
Але ми також вважаємо, що він буде кориснішим на посаді посла в ООН, оскільки цей етап позаду.
So I think the media.
Прикметно, що інший фігурант скандалу з чатом у «Сигналі», міністр оборони Піт Хегсет, все ще фаворит президента. Хоча саме Хегсет скидав у чат секретні плани про те, коли і якою зброєю Сполучені Штати бомбитимуть єменських хуситів. Згідно з публікаціями, таємні плани Пентагону міністр оборони обговорював також із дружиною і своїм адвокатом. Писали і про начебто його розпорядження організувати у Пентагоні гримерну кімнату для підготовки до публічних виступів. Хегсет – колишній телеведучий Fox News. Замість Волтца тимчасовим радником з питань нацбезпеки стане держсекретар Марко Рубіо, якого «Нью-Йорк Таймс» тепер іронічно називає «секретар усього». Після розформування агенції USAID він очолив також і її, а заодно і Національний архів. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Угода про надра, яку Україна і Сполучені Штати підписали 30 квітня, поширюється на всю суверенну територію України в кордонах 91-го року. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який презентував документ у Верховній Раді. Проєкт закону про ратифікацію угоди вже зареєстровано в парламенті. В уряді сподіваються, що депутати розглянуть його уже наступного тижня. У цій угоді немає безпекових гарантій, але в ній йдеться про військову допомогу США. Загальна вартість усіх корисних копалин в Україні близько 15 трильйонів доларів. І значна частина цих покладів у східних областях. За словами міністра фінансів США Скотта Бессента, підписана угода – це сигнал для Росії про те, що між Сполученими Штатами і Україною немає розбіжностей. Що ж всередині цього документа і як він має допомогти розблокувати американську військову допомогу Україні, про це Марія Васильєва докладно.
Невдовзі після того, як перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент поставили свої підписи під угодою про надра, український уряд оприлюднив текст документу, а сама Свириденко коротко відкоментувала по пунктах. Порівняно з кабальною угодою, яку нав'язувала Києву команда Трампа після знаменитої сварки в овальному кабінеті, підписаний варіант відрізняється дуже суттєво. Перше, власність і контроль над надрами залишаються за Україною. Раніше американці хотіли, щоб надра перейшли до США, поки міфічні 500 мільярдів доларів, про які заявляв Трамп у перші тижні свого президентства, не буде компенсовано. Друге, створюється американсько-український інвестиційний фонд, який буде фінансуватись внесками України і США. Розподіл внесків порівну 50 на 50. Також Україна і США матимуть рівну кількість голосів у правлінні фонду. Переваги американців, якої вони хотіли в управлінні, не буде. Третє. Національна власність захищена. Державні компанії залишаються у державній же власності. Це, зокрема, стосується і Укрнафти та Енергоатому, на які вже накинули оком розробники американської версії угоди. Четверте і дуже принципово, жодних боргових зобов'язань цією угодою Україна не визнає і не компенсуватиме жодного центу із тих не 500 і не 300, а насправді близько 100 мільярдів доларів допомоги Вашингтона, яку надавала адміністрація Джо Байдена. США можуть заробляти, інвестувати, але жодних зобов'язань для України про виплату чогось там заднім числом. Далі, угода відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс, але вона також передбачає, що Україна не може погіршувати поточні умови для США змінами своїх законів у майбутньому. І в той же час її домовились переглянути, якщо майбутні зобов'язання України перед ЄС будуть суперечити зобов'язанням перед США. Ці дві тези, здається, суперечать одна одній. Силу підписаної угоди погодились визнати вищою за українське законодавство, яке, схоже, доведеться змінювати під неї. Вона діятиме без обмеження в часі, а розірвати її в односторонньому порядку буде не можна. Ще одна важлива деталь. Фонд, який створюють Україна і США, наповнюватимуть доходами лише з нових ліцензій. Це означає, що Україна сплачує до цього спільного фонду 50% доходу від нових ресурсних розробок, від нових ліцензій на видобуток, а не від усіх взагалі, як хотіли емісари Трампа. Угода не регулює видобуток та доходи від видобутку інших копалин. Вона також не стосується доходів від української інфраструктури, як початково пропонували США. США і Україна не обкладатимуть податками внески із доходу фонду. Перші 10 років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватись в Україну, у нові проекти чи у відбудову. Ці умови будуть Обговорюватися додатково, повідомляє Юлія Свириденко. Саму угоду ще має ратифікувати Верховна Рада. І найцікавіше на сьогоднішній момент про зброю. Свій внесок у фонд Сполучені Штати можуть зробити в тому числі у формі військової допомоги Україні. США роблять внесок у фонд. Крім безпосередньо коштів, вони можуть робити його і новою допомогою, наприклад, системами ППО для України, пише перша віцепрем'єрка. Так, зброя вже не буде безкоштовною, за неї доведеться платити грошима чи ліцензіями на розробку родовищ. Але головне, що такий підхід має розблокувати надання нових пакетів. Адже до того Трамп відмовлявся навіть за гроші продавати Україні життєво необхідні ракети для систем «Петріот», на що поскаржився нещодавно президент Зеленський. Загалом угода між урядами США та України про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, так вона називається офіційно, не деталізує всіх умов. Це базовий документ, який виставляє певні рамки для підготовки наступних з більшою конкретикою. І так, гарантій безпеки в підписаному документі справді немає, але будемо об'єктивні. Українська перемовна команда витиснула максимум можливого за нинішніх обставин. Та й безпекові гарантії в інвестиційній угоді точно не були б надійнішими, ніж той таки Будапештський меморандум, про ефективність якого ми всі добре знаємо. Ресурсна угода має зацікавити нинішню адміністрацію в Вашингтоні вписати Україну в контур своїх інтересів, що має допомогти охолонути апетитам Путіна щодо завоювання України. За оцінками експертів, якихось прибутків від цієї угоди чекати обом сторонам доведеться ще довгі роки. Натомість в Україні з'являється шанс розблокувати постачання зброї від США. Очікувати більшого від цієї адміністрації Білого дому, якщо чесно, ми навряд чи можемо. Марія Васильєва, Андрій Марченко, ТСН, Марафон. Єдині новини.